Аутріч – це процес отримання посилань через прямі комунікації з представниками цільових майданчиків. Тобто аутріч – процес саме комунікації, в результаті якої ви отримуєте лінку. Тому комунікація може бути різними каналами, тобто це не обов'язково має бути email, це можуть бути і соцмережі. Гарний аутрічер вміє і дзвонити, і знайти правильні соціальні мережі, і достучатися різними способами до редактора чи автора якоїсь колонки. Немає ніякого значення, яким чином ви отримали якесь посилання. Ви його добули через біржу, через пряму комунікацію, через комунікацію поза інтернетом чи ще якось. Насправді має лише те значення, що цей лінк, він розміщений на сайті, і важливо те, як він розміщений, де він розміщений. Дуже часто люди фокусуються саме на тому, як добути, а не на конечному результаті.